Всім ще раз доброго ранку, друзі. Зараз у нас буде актуальна і дуже важлива розмова, тому що наприкінці цього тижня на нас чекає масштабний бізнес-форум, зроблено в Україні. І от ця подія, власне, для всіх підприємців, для всіх тих, хто прагне підтримати український бізнес. Ну а от організаторами цієї події є програма розвитку ООН в Україні у співпраці з Міністерством економіки України, Торгово-промисловою палатою України та Києво-Могилянською бізнес-школою. Тому зараз, власне, будемо розбиратися взагалі, де українським підприємцям шукати ось цю підтримку під час повномасштабної війни, ну і якою, власне, буде програма бізнес-форуму "Зроблено в Україні". Про все це будемо говорити з очільницею програми "Інклюзивний розвиток, відновлення та розбудова миру" ПРООН в Україні Марії Гуцман.
Марія, ранок добрий.
Вітаємо вас, Марія. Доброго ранку
Ми раді вас бачити.
Доброго ранку.
ще раз.
Доброго ранку, Україні.
Марія, п'ятниця, субота, буде бізнес-форум. І просто поясніть, чому там треба бути, та що це таке?
Обов'язково. Дуже дякую за запрошення і за цю можливість розповісти взагалі про роботу програми розвитку ООН в Україні саме у підтримці бізнесу. Ми знаємо дуже сильно, як наскільки сильно вплинула війна на малий і середній бізнеси, але мушу зазначити, що з самого початку війни бізнес проявив високу стійкість і здатність переживати і перебувати в Україні.
Угу.
Справді, 10, 11, 12 жовтня наприкінці цього тижня в мистецькому арсеналі відбудеться дводенний форум, який ми робимо разом у співпраці з Міністерством економіки. І це є великою частиною і нагодою взагалі для українського бізнесу прийти для того, щоб прийти туди, для того, щоб побачити нових контактів, завести нові контакти, для того, щоб поспілкуватися з міжнародними партнерами, з новими інвесторами, для того, щоб побачити і завести якісь, провести бізнес-консультації. У нас на цьому бізнесі, в бізнес-форумі, будуть присутні представники Європейського Союзу, уряду Японії, у нас будуть представники із приватного сектору. І як показує практика, а цей бізнес-форум, який називається «Зроблено в Україні», ми проводимо як наступник такого форуму, як був називався «Схід Експо», який проводили протягом 5 років. В результаті таких форумів розмір інвестицій до бізнесу, він виростає на 70%. Тому я всіх запрошую прийти на цей бізнес-форум. Буде так само нетворкінг, будуть виступати відомі лектори, представники Києво-Могилянської академії, будуть представники Укрпошти, бізнес-спільнота. Тобто це буде хороша нагода взагалі поспілкуватися і створити нову платформу для відновлення українського бізнесу.
А Марія, це правильно звертатись на камеру. У нас дуже різнобарвна аудиторія, дуже багато хто дивиться. А от ви можете зараз пояснити чітко адресно, для кого це в першу чергу потрібно? Про який бізнес йдеться?
Так. Йдеться в першу чергу про малий і середній бізнес, тому що малий і середній бізнес, він є частиною економіки України.
Угу.
І він так само найбільше постраждав внаслідок війни.
Це виробництво, це кав'ярні, це ятки, це що завгодно може бути, та?
Це легка промисловість.
Це легка промисловість, та?
Так, це якраз ви дуже правильно і вірно підмітили, це є саме галузева промисловість.
Ага.
Тобто, якщо ми говоримо про вплив війни на малий і середній бізнес, то такі індустрії, як IT-сектор, вони не постраждали. Але інші індустрії, такі як харчова промисловість, як швейна промисловість, як агропромисловість, вони вкрай постраждали. І тому саме для тих, хто зацікавлений в цьому, це є хороша нагода прийти, подивитися, що робить українські бізнеси, познайомитися, ну і, знову ж таки, пошукати нових інвесторів.
Клас.
Марія, а от дивіться, ну з початку повномасштабного вторгнення так в Україні було майже 2 мільйони бізнесів. Яка ситуація станом на зараз? Ви ж маєте певну статистику, от що відбувається з бізнесом зараз?
Дуже вам дякую за запитання. Так, насправді ситуація на початку війни була дуже складною. Ви правильно помітили, це 2 мільйони бізнесів було в Україні, із них 65% не витримали і закрились.
Угу.
Відразу на початку війни ми провели наше дослідження про вплив війни на бізнес. Такими були показники. Через рік ми його повторили, і зараз ми бачимо, що бізнес відновився на 80%. Це за нашими даними, але в той же самий час є багато все ж таки випробувань. Наприклад, є це проблема, це доступ до фінансування. Тобто не усі знають, які є ресурси, і не усі можуть використати ними, скористатися ними. Інша проблема – це наявність кваліфікованої робочої сили, тобто це є відтік робочого персоналу. Ще однією проблемою є це те, що багато бізнесів зазначили, інші ми проводили дослідження, 30% бізнесу зазначили про те, що на їхній бізнес вплинули, це проблеми в енергетиці, тобто енергетична криза.
Угу.
Але тим не менше, 80 відновилося, продовжують працювати, користуються доступними фінансовими інструментами і продовжують розвиватися.
Ну, от ви, власне, так.
От, Марія, ви зараз про проблеми сказали, і достатньо чітко, і вони зрозуміли, вони ясні, в принципі, більш-менш всім, але от дивіться, знову повертаємось до бізнес-форуму. Які ідеї можуть знайти там бізнесмени? Про що поговорити? Які от виходи, щоб допомогти, власне, собі, колегам і так далі?
Однозначно, дуже дякую за те, що ви орієнтуєте мене в правильне русло для того, щоб донести про головну ідею. Я скажу від імені програми розвитку ООН, тому що я цю організацію представляю.
Угу.
Бізнесу тяжко, бізнесу складно. Але в той же самий момент є багато інструментів для відновлення. І саме цей бізнес-форум, він дозволяє, на ньому будуть представлені ці інструменти за рахунок лекцій, за рахунок різних виступів. Але про що буде йти мова? Мова буде йти, перш за все, про політику, зроблену в Україні, яку оголошено урядом України. Тобто, зроблено в Україні – це не просто виставка, це є частина великого політичного такого напрямку, який передбачає зусилля, спрямовані на відновлення вітчизняного бізнесу. Це є доступ до фінансування, це є кешбек, і про це будуть говорити представники Міністерства економіки.
Мова йде про цифровізацію послуг, тому що це, знову ж таки, коли ми проводили наші дослідження, то переорієнтація бізнесів і доступ до цифрових технологій – це було одним із тих, що необхідно було відразу зробити на початку війни, враховуючи, що багато бізнесів були релоковані.
Угу.
І це будуть знову представники Міністерства цифрових трансформацій. Це буде про переорієнтацію бізнесів, це те, в чому програма розвитку ООН, наприклад, підтримує бізнеси. Ось, так, от переорієнтацію бізнесу, як це зробити на прикладі наших партнерів, на прикладі компаній, які це могли зробити.
Це найскладніше, найцікавіше, насправді, так.
Розвиток профтехосвіти, як я вже зазначила, ось так, є в цьому велика проблема. Ринок помінявся і необхідні тепер нові мати професії. От про це все буде йти мова і під час групових лекцій, і під час індивідуальних майстер-класів, і під час індивідуальних консультацій, те, що називається B2B консультації. Тому я дуже вас всіх запрошую, приходьте, буде цікаво.
Давайте наостанок, Марія, ви розкажете про те, де українському підприємцю наразі шукати підтримку. От, наприклад, якщо приходимо на цей форум, з чого починати, умовно кажучи?
Я представляю організацію, програму розвитку ООН, і я можу відповісти, де шукати за рахунок тих ініціатив, які ми проводимо.
Угу.
Як я вже сказала, от де шукати підтримку. Підтримку слід шукати – це нові шляхи, нові партнери, тобто знаходити нові партнери, і знову ж таки на бізнес-форумі ви можете їх знайти. Підтримку слід шукати Eye to eye, так, eye to eye, познайомитися, завести контакти, подивитися, що інші роблять.
Eye to eye, я кажу, да? Ага.
Такий корисний нетворкінг, фактично.
Так, ось це, знову ж таки, це поділитися досвідом і запозичити. Багато є бізнесів, які перебували за кордоном, вони отримали нові навички, вони приїжджають в Україну, і це є хороша нагода поширити цей досвід. Доступи до фінансування, знову ж таки, зроблено в Україні – це ціла концепція, але вона передбачає створення маленьких офісів в різних локаціях по Україні, де бізнес може отримати консультації про державні програми кредитування, і не тільки які вони існують, але як на них податися. От, це дивитися на те, що робить програма розвитку ООН, зокрема по перепрофілюванню, тому що ми запускаємо нові курси для того, щоб наростити професійні кадри або заповнити оцю от прогалину.
Тобто люди фактично можуть знайти місце, де і вони можуть перевчитися.
От. Можуть вони, можуть, де вони можуть перевчитися за рахунок, знову ж таки, певних різних курсів. Це курси на операторів дронів, це курси на жінок-машиністків. Це був навіть сюжет у вас на каналі 1+1.
Так.
Ми оце показували. Ми допомогли понад 1000 людям, знову ж таки, повернутися до ринку праці і бути працевлаштованими. Тому
Любі бізнесмени, п'ятниця, субота, мистецький арсенал. Приходьте, зроблено в Україні, бізнес-форум великий. Я думаю, пояснювати і переоцінювати ось цю історію eye to eye безпосередньо, коли можна поговорити, познайомитись, нові контакти здобути, не треба. Спасибі вам величезне, Марія Гуцман, дякую,
Дякуємо.
дякую вам.
що були з нами.
Дякую.
І сніданок триває.
Так, продовжимо за мить.
Будьте з нами.